Танець покоління NEXT. Перша частина, другий блок. Стрибки 3, 4. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. І раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, хлопці, два, дівчата, три, чотири, дівчата, 5, 6, хлопці з дівчатами, 7, 8. І кач вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, 7, 8. І тепер це швидко, зі стрибків. Встали, дівчата вперед, хлопці назад. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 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 5, 6, 7, 8.